Колонії, коли кати знущались з наших захисників, коли вони катували мене, вони постійно казали зігни спину під корись. І, звичайно, коли тебе б'ють, спина згинається, але в якийсь момент вона випрямляється знов. Тому що ти згадуєш, хто ти є. Моя спина згинається. Тільки в двох випадках. Над пораненим і перед Господом. Все. Україна, я відчуваю те саме. Ту саму душу я відчуваю в нашому народу, ту саму силу. Ми постійно випрямляємось, ми піднімаємось. І голова наша схиляється тільки перед Господом і перед. Пораненим чи хворим правда?